Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Супер пропозиція дня: Hyundai Kona 3.03.2020 року виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Даний автомобіль ми купили на голландському аукціоні. Така морська хвиля, досить сучасний, досить популярний колір. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі. І чистий 2020 рік. 10-й символ у ВІН-коді нас відповідає за рік, буквочка L, чистий 2020 рік. Колір в кожну пору доби по-іншому виглядає. Зараз пасмурно — один колір, в сонячну погоду зовсім другий. 2020 рік відрізняється Hyundai Kona від 19 року, 18 вже тим, що тут йде оновлена батарея. Батарея, на яку не було відзивної компанії. Надійна батарея від корейського виробника. Задні ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, проходив ТО. Як ми знаємо, шини завжди в хорошому стані, тому що автомобілі проходять АПК, техогляд для дозволу виїзду на автошляхи Нідерландів. І не так все просто, якщо автомобіль не має страховки або не має техогляду, просто його зупиняє камера. Камера фотографує номера, штраф приходить додому. Ніхто нікого не зупиняє, має на увазі фотографує камера. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна преміум комплектація. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, заміряли сох. Сох даного автомобіля 100%. Ще раз підтверджується надійність батареї. Так, преміум музика Крел, тримання полоси, Далі вже оновлена мультимедійна система, оновлена менюшка, є українська мова, передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду. Клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, перфорована шкіра. І саме основне, чесний перевірений пробіг. 74 525 кілометрів чесного перевіреного пробігу з сервісною історією. Так, є в даному автомобілі проекція. Так, вона може ховатися, може виходити назовні. Є проекція. Для чого вона зроблена? Для того, щоб водій не відволікався поглядом на спідометр. Переноситься швидкість сюди, переносяться знаки сюди і не потрібно відволікатися від дороги. Ще одна така безпечна функція – проекція швидкості. Мультикермо, ну, як завжди, два ключика, безключовий доступ. Автомобільчик приїхав з аукціону, не митий, не полірований, досить гарний стан автомобіля. Пластики, повністю все в хорошому стані. І 20-й рік відрізняється від 19-го тим, що є вже підігрів задніх сидінь. Даний автомобіль також має три фази. Два зарядних пристрої. Голубенький це в нас йде від звичайної розеточки. Hyundaiівський. Від звичайної розетки 220 і силовий кабель для швидкісних зарядів. Є сабвуфер в багажнику, компресор смола, такий чемоданчик для зберігання кабелів. Повністю все в комплекті. Так, задня шторочка, поправили її. Отакий автомобіль, супер пропозиція дня. Автомобіль в рідній фарбі, весь в оригіналі, чистий 20-й рік, класний сучасний колір, максимальна комплектація, батарейка не просіла, підшипники не гудуть. Автомобіль такий, як для себе. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. 20-го року є лише одна пропозиція.
Так, прийшли інші автомобілі. Це Kia Niro 2021 рік з комплектація Dynamic з люком. Досить класний автомобіль. На нього буде хороша ціна. І прийшли також Opel Ampera. Є одна графітова, одна чорна. Кого цікавить, телефонуйте. Також є інші автомобілі електричні, вантажні фургони. Повністю все. Вантажні фургони, дизельні, гібридні. Будь-який автомобіль купуємо, доставляємо в Україну, по Україні робимо повністю все під ключ. Кого цікавить, звати мене Омелян, телефонуйте. Мій номер телефону 050 565 08 17. Краще телефонуйте Viber, WhatsApp. Дякую за увагу. До нових відео.